У середу четвертого жовтня у Сумах попрощалися з мужнім солдатом Олексієм Уроденком. Військовослужбовець за покликом серця боронив Україну від окупантів із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ. Був механіком-водієм механізованого відділення сухопутних військ. Загинув воїн-оборонець шістнадцятого вересня поточного року внаслідок російського артилерійського обстрілу, виконуючи бойове завдання в ході захисту незалежності та територіальної цілісності нашої батьківщини.
Олексій виріс у багатодітній сім'ї, був звичайним сільським хлопцем, любив працю, закінчив школу, навчався в Вісківчанському П Т У на тракториста. Після цього поїхав в місто Суми, тут працював і проживав з дружиною. Висловлюємо щирі співчуття близьким, рідним. Хай спочиває. Йому шана і дяка за те, що захищав нашу Україну і нас.
Виріс він у нас на очах. З самого дитинства ми їх знаємо. Багатодітна сім'я, їх семеро чи восьмеро у їх. Ага. Бідно жили. Йому нелегко прожилося той. Ну, а тоді вже, як пішов вже своєю дорогою. Далі вже не знаємо, де він уже, що. А це вже почули, приїхали. Думаємо, проведемо останню путь.
У Олексія Уроденка залишились дружина, брати і сестри. Рідні, друзі, бойові побратими та односельці назавжди запам'ятають мужнього захисника як добру, чуйну та світлу людину, справжнього патріота своєї держави.
Це була позитивна, дуже гарна людина, якою мені прийшлось служити приблизно півтора року. Завжди був пова-, ну, з повагою відносився до побратимів, завжди улибався і мав добре, ну, як вам сказати, про нього погане слово ніхто не скаже. Дуже нам це в взводі тяжко далося, його втрата, але, як вам сказати, дуже жалко, дуже жалко. Це його вже, так, такою людину вже не повернути і його не замінити.
Односельчанин. Ми приїхали його провести в останню путь. Знаємо його, як він виріс, яке дитинство було. Ну, клята війна забирає всіх, не дивиться. Хай йому вічна пам'ять буде.
Відспівали хороброго солдата Олексія Уроденка у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Христе, душу раба Твоєго, Там, де немає недуги, ні журби.
Відважного військовослужбовця Олексія Уроденка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.